Так, народ, шок-контент. Заберіть дітей подалі, бо зараз будемо слухати дитячу пісеньку. Так, дитячу пісеньку про какашки. В описі так і описано: пісенька про какашки, смішна пісня для дітей українською. Якщо переформулювати, то для українських дітей. Це дружина шукала дитячі пісні на Ютубі і оце знайшла. Приносить мені, каже: "На, послухай, бо я такого ще не чула". Почав я слухати, спочатку охренів, потім ржав як кінь і в кінці остаточно охренів. Ось на Ютубі є такий канал Тутті Кіті. Колись, пам'ятаю, була така еротична передача Тутті Фрутті, показували після 12 години, бо чисто для дорослих. А це вже чисто дитячий канал Тутті Кіті. Ну, якщо почитати ось про цей канал, що тут пишуть: "Ласкаво просимо на канал Тутті Кіті. Це яскравий світ ігор, пісень, казок та цікавих історій для дітей. Разом з Тутті Кіті ми будемо співати, навчатися та відкривати щось нове щодня". Підписалося на канал аж 13 користувачів. Стало мені цікаво почитати коментарі. Гортаю вниз, а тут коментарі вимкнено. Тобто дописати, прочитати нічого неможливо. Ось 224 перегляди за 10 днів і навіть 5 лайків є. Стало цікаво, чи є автор цієї пісні. Є, Гава Вікторія. Текст пісні також Гава Вікторія. Відео створено за допомогою ШІ, штучного інтелекта. І це ж створили цілий мультфільм, такий життєрадісний мультфільм, яскравий, насичений, усі сміються, скачуть, ну якраз для дітей. Ну, коротше, дивимося і слухаємо. Поки ще без дітей, бо діти можуть сприйняти це за правду, за веселу гру і будуть якісь непереливки. Ну, дивимося. Цікаво, чи пред'являть авторські права.
Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Какашки бувають біленькі, ріденькі, інколи трохи густенькі. Пташки часто какають прямо в польоті. Плюх, опинилась какуля в болоті. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Кругленькі бувають, як намистинки, у зайця й козулі тверденькі какулі лежать на підлозі у лісі малі какашки в зеленій траві. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом, і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак.
Какашки дуже любить жучок, маленький жучок, гнійовичок. Радіє він, як какашку знайде, відкусить шматок, додому понесе. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Чи бачили ви квадратні какулі? Бувають вони у південній півкулі. Пухнастий вомбат у нірці живе, квадратні какашки в травичку кладе. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Какашки важливі, корисні вони, великі какашки мають слони, какашками навіть посипають поля, радіють рослини, радіє земля. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак. Слідкуй за какашками, какай щодня, бо це так важливо, маля. Какуля чекає, щоб мандрівка почалась, водичку плюх і вперед понеслась. Какашки, какашки, кумедні вони, у кожної форма своя й кольори. Сміємось разом і добре нам так. Какашки здоров'я важливий знак.
Ну що, як вам останнє досягнення людства і штучного інтелекта? Єдине примінення для цієї пісні я бачу, це закачати на телефон і встановити на дзвінок на певну категорію людей. Ну, бо є такі люди, що, ну, какашки. І ось уявляємо, що цей мультфільм подивилися малі діти. Як це радісно, як це весело. І ось оця фраза, зверніть увагу.
Відкусить шматок, додому понесе.
Відкусить шматок, додому понесе.
Виявляється, що це можна їсти, і це буде весело і радісно. А як оце розуміти, це що, принцеса какашка? А ось ця сцена вам нічого не нагадує? Саме сцена. Хтось може сказати, ну і що тут такого? Жартівлива весела пісенька. Але це зрозуміє дорослий. А як сприймуть діти, малі діти? Якщо є ті квадробери, діти, які уявляють себе тваринами, то ось вам свіжа ідея. Принцеса Какашка і принц Лайно, або барон фон Лайно. Ну а що? Нормально. Далі коментувати не можу, бо в мене слів не хватає.